Всім привіт! Ми з України. Хто з України, підписуйтесь на канал, ставте лайки і коментуйте. А сьогодні ми будемо пересаджувати клубніку в стаканчики. У мене є ось такі стаканчики. Стаканчики я накупляв. Стаканчики я знайшов. Щоб не купляти, такий стаканчик десь коштує, певно, гривень, гривень 50. Не знаю, як і в кого. Тепер що нам потрібно зробити? Беремо кожен стаканчик, кладаємо в стаканчик, обертаємо догори ногами, нагріваємо цівок і робимо з одної сторони дві дирки і з другої сторони дві дирки. Після цього, як ми зробили дирки знизу, по дві штуки я зробив. Відкриваємо кожен стаканчик. І в кожному стаканчику є по дві дирки. Можна так зробити, скільки у мене тут є? 2, 4, 6, 8 стаканчиків на раз. Я зробив дирки. І тепер в кожному стаканчику є по дві дирки. Це будемо поливати водою, щоб волога потрапляла в землю, щоб не затримувалася у стаканчику. І далі ми підемо засипати землю. Зараз я вам все покажу. Стаканчики можна знайти, не треба їх купляти і тратити кошти. Зараз нам потрібно ось такий дріт. І будемо робити ось такі штуки. Для чого, я вам зараз все покажу. Ось такий звичайний дріт. Це для стаканчика. Одну зробив, зроблю більше, покажу. Чекаємо. Ось, друзі, шпильки вже готові. Ось так вони виглядають. Стаканчики готові. Йдемо набирати землю.
Ось, друзі, ця полуниця, яку я садив в ґрунт, має ось такий корінь. Буквально 2-3 дні вона була. Зараз я її пересаджу в стаканчики. Це шпилька. Робимо ямку маленьку пальцем. І зараз будемо садити в стаканчик. Трошки незручно, одною рукою тримаю телефон, а другою рукою хочу посадити. Трошки не виходить. Буде ось такий кущ полуниці. Це перша розетка. Можна брати першу і другу. Краще буде одна перша, яка вийшла. Зараз трошки поставлю на паузу, далі включу. Одною рукою трохи незручно. Ось я поставив, тепер шпильку. Притискаємо, щоб впав не тріс, так злегка, щоб тримало трошки. І ось у нас кущик полуниці вже посаджений. Ось так він виглядає. Тут вже альба дала вуса. І ось такі корінчики. Зараз я пересаджу в стаканчики. Небагато, але вже є, можна пересаджувати. Це у нас альба, ось такі сорти. Ось такі кущики. Тут ще маленька, було червоне зірвали. І ось це посадка перед Паскою. Було ще ми зірвали. Зараз я пересаджу і нехай пускає корінь в стаканчик. І стаканчика я пересаджу собі. Ось таке відео вийшло. Лайк і підписка. Всім до зустрічі.
Це, друзі, наші помідори. Вдарили сьогодні ось такі теки. Підв'язали шнурком. І ось такий цвіт. Коли ми садили, є у відео, хто хоче подивитись. Ось такі кущі. Тут вже цвіте. Ось такі великі вже є. Кому відео сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал і далі буде. І там ще одні я зараз покажу. Все помідори. Посадка, як ми садили, є у відео. Це у нас пізня полуниця. Ось такі кущі. Ось скільки ягід є на одному кущику. Можете порахувати. Це пізній сорт. Тут вже трошки червоніє. Ягода не є груба, а її багато буде тут. Це огірки. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Далі буде. То все будуть кущики. Один, другий, третій, четвертий. Чотири кущика з одного.